Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження Mitsubishi Pajero Sport 2019 року на повному приводі на 3.0 бензиновому двигуні. Офіційний автомобіль, який був куплений в офіціалі в Грузії. Ось такий ось шикарніший апарат, вже на зимовій резині, на гарній комплектації. У нас є чорний шкіряний салон, люк. Кузов у нас ось такий. Так, тут у нас безключовий доступ, повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, електрокришка багажнику, АБС, кнопка старт-стоп. Ось такі у нас шикарні шкіряні сидіння з електрорегулюванням, повне мультимедійне кермо, 48 тисяч оригінального пробігу. Автівка майже нова. Тут у нас автоматик, блок управління кліматом, величезна мультимедіа з камерою заднього виду і динамічними лініями. Тут у нас роздаточка, допомога при спуску, електроручник, і це все є просто в цій красуні. Тому, якщо тобі сподобався цей автомобіль, приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».